Я голова активу Мегорощини Кавун Олег Миколаєвич. Сьогодні, на сьогоднішній день нахожуся в підпорядкуванні добровільчого українського корпусу штурмової роти. Сьогодні ми передаємо розпорядження добровольчого українського корпусу дві одиниці техніки. Це ГАЗ-66 для перевозки особового складу. І, і, БРДМ. і це БРДМ-2, який приймав єдиний БРДМ. Який приймав участь в подіях на Майдані на стороні повстанців. Для нас були... ну, а ми зобов'язуємось використати їх за призначенням в обов'язковому порядку. За це звітуємо і дякуємо. Обов'язковою практикою в батальйоні є простріл будь-якої броньованої техніки, яку ми отримуємо, щоб забезпечити максимальну безпеку нашим бійцям. Зараз ви бачите, що БРДМ, який нам подарували так само міценати, ми будемо обстрілювати, щоб виявити його слабкі місця і по максимуму їх потім усунути. Зараз буде стрільба, спокійно можете за цим спостерігати. Підійдіть, будь ласка, там за насип, щоб так само на рікошетах не травмувати людей. Давай, Пробил! Садись. Еще одна Все, запинилось, и Вот это первая моя, вот это вторая пошла. Ну все прострелы есть, работа немерена. Вот можете бачить по результаты наших стрельб. И чему мы обязательно простреливаем всю технику перед тем, как выпустить на бою? У то там сидит 300 или 200? А, я думаю, 200. До 300 бы там не дошло, знаете. Потому что на рикошете, скорее всего, все, что там внутри, еще мы сейчас побачим в куле, с той стороны пошли на рикошет. Викосили в наших батальоне. Зараз ми те саме зробимо з іншої сторони, в обов'язковому порядку. Там, де особовий склад повинні. Все, машинка потребує модернізації. Все зрозуміло тепер, що треба підсилити, де треба ношити. І... Я думаю, що ту саму модернізацію ми заснімемо і подивитися.